Доброго дня, друзі, вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні буду робити пересадку еустоми, можна сказати, перевалку у більші стаканчики. Ось такі стаканчики. У них буду робити перевалку еустоми. Ця еустома була посіяна шістнадцятого лютого. Ось така еустома, ось така коренева система. Вже потребує пересадки. Це в мене гібрид А Б С Мікс. Ось такий гібрид еустоми різних кольорів. Ось оце в мене саме найбільший сіянець. Ось така коренева. Вже дуже тісно, потрібно пересаджувати. Трішки тримав в маленькій касеті, щоб більш коренева система наросла. Ось така. Ось такі рослинки. Сьогодні буду пересаджувати. Перше підживлення після пересадку буду робити добривом Мастер тринадцять сорок тринадцять для розвитку кореневої системи, щоб коренева система розвивалася в цьому стаканчику. Ось. Коренева система охопить весь стаканчик. Потім буду пересаджувати відкритий ґрунт. Ось такі рослинки в мене дев'ять штучок. Минулий рік не вийшло розсада, цей рік все чудово. Розвиток повільний. У мене петунія вже цвіте, а еустома, ось бачите, ось такий розвиток. шістнадцятого лютого. Ця квітка довго знаходиться в розсаді. Висаджувати буду десь після двадцятого травня, десь більш в кінці травня, коли в мене загроза заморозків. Так що, друзі, вирощуйте, дуже чудова, красива квітка. Ось така чудова розсадка з такою кореневою системою. Підживлював добриво Мастер тринадцять сорок тринадцять, Мастер двадцять двадцять двадцять. І ось маю ось такий результат. Так що, друзі, кому подобається така квітка, вирощуйте. Чудова квітка. Дякую, друзі, за перегляд відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобалось відео. До зустрічі, друзі!